Сюди. Іди, іди до мами, іди. Іди, красун, іди. Ти повернувся. Тріумфатором. Ти мамкін тріумфатор. Мамка Наташа перша, дивися. Дивися, яка в нього пара. Диви, яка чарівна. А це їхні діти. Щось чи дев'ять, чи десять штук. Я вже збилась. А красун ось зовсім поряд, під бережком. Він вже навіть з цим помирився. Іди сюди, іди, мій хороший. Маминий, маминий красун, да? Маминий не забув. Покажи фа. Еу! Вау! Вау! Це misunderstood. Це misunderstood якийсь, ребята. Ребята, це misunderstood. Міс... Не... Все буде добре, все буде добре. Красун, ну ти ж знаєш, ну покажи. О, ох, який же ти молодець, які кадри. Давай ще. Давай ще. Все, чи заспокоїлись? Заспокоїлись. Ну все, пливіть уже спати, приходьте ще. Все, молодець.